На вила на Чернігівщині виродка із міліційним минулим усе село зажадало розіп'ясти. Колишній майор порізав вагітну жінку. Убивчий експеримент у Харкові вибухнула наукова лабораторія. Жодної картинки, мінімум інформації. Дослід, кажуть, був пересічний та інститут геть утаємничений. Сніг, заметіль, морози. Зима 2013-го влаштувала прощальну гастроль для українців. На дорогах затори, школи зачиняють, дахи зносить. Вибух у Харківському інституті, де заховані скарби Ватикану та посібник для української повії. Завдяки колективному натхненню та ефірним можливостям на 2+2 стартують міцні новини. Пішохідна зебра та кермувальники з гальмами, то виявляється, що зовсім не гарантія, що дорогу вам вдасться подолати цілим і неушкодженим. Глядачі міцних новин поділилися з нами просто карколомним відео.
С 7 по 27 до 3000 гривен на весь модельный ряд.
На Чернігівщині водій мікроавтобуса буквально змів жінку та дитину з зебри, але саме він у тій ситуації був геть невинен. На відео добре видно, як газель зупиняється за метр від пішохідного переходу, але щойно люди виходять на проїжджу частину, як узад маршрутку б'є силою вантажівка. Від удару бус розвернуло і відкинуло на людей. Наїзд, який, на щастя, обійшовся без жертв, зафіксував відеореєстратор випадкової зустрічної автівки. Смертної кари для колишнього міліційного майора всім містечком вимагають мешканці Борзни, що на Чернігівщині. 37-річний моральний виродок, не інакше, там ножем порізав вагітну жінку у її ж будинку. 22-річна Оксана провела на операційному столі понад 3 години, і життя їй медики врятували, але дитину жінка втратила. Поки хірурги повертали Оксану з того світу, нападник утік у сусіднє село. Аби його пов'язати, каже Алла Скорик, довелось викликати «Беркут» з обласного центру.
Людина, яку зараз закидають камінням, іще 2 місяці тому була помічником керівника райвідділу міліції. Йому інкримінують жорстоке побиття вагітної 22-річної Оксани Циганок. Нападник, дізнавшись про те, що дівчина під серцем носить дитину, завдав їй 5 ударів ножем у живіт.
Він хотів мені горло перерізати. Я головою почала цей махати, і він мені це лице сильно порізав.
Тепер його жертву напівживу доправляють до обласної лікарні. Біля автомобіля плачуть борзнянці. Дізнатися про здоров'я дівчини прийшло чимало людей, знайомих і незнайомих. Вони заявляють, нападник, 36-річний син відомого бізнесмена, тримав у страсі всю Борзну.
22 роки. І так порізать, каже, я не знаю, як вона до сих пір троє суток, як вона жива.
Весь же народ уже восстає, що давайте ж справедливо їх судити.
Урятувалася від смерті дівчина дивом. Із численними ножовими пораненнями вискочила на двір до сусідів. І хоча дверей ніхто на крики не відчинив, нападник злякався і втік. За слідами крові Оксану знайшла медсестра, яка проїжджала поруч.
Я вже 17 років працюю в хірургії, ну, всякі я передивилася, ну, Ну, такої жорстокості я ще не бачила.
Дівчину оперували 3 години. Вона зазнала численних ушкоджень внутрішніх органів.
Плод був уже не жизнеспособний.
Її доньку ледь не вбили за гроші, каже мама Оксани. Обидві жінки працювали в магазині, який належить батьку нападника.
За 4 місяці останніх вилізла сума нестачі 120 тисяч. І вони, в общем-то, я їм предлагала визвати, ну, нормальну якусь організацію, щоб це все провірити, тому що це нереальні речі. Вони почали нам угрожати. Угрожали постійно, і по хаті стріляли, і собаку вбивали.
За спинами правоохоронців затриманого проводять до зали суду.
І люди собралися, якщо б його вчора випустили з зала суда, його просто розірвали б люди на місці.
У цьому будинку живе батько затриманого. Родині належить магазин та бар у Борзні. До журналістів ніхто не виходить, розмовляє лише по телефону.
Зробили ажіотаж і більш нічого, я прямо скажу. Нічого там не було. Це не син зробив.
Борзнянці того й бояться, що нападнику знову вдасться уникнути відповідальності. Районний прокурор заперечує, на арешті він наполіг особисто.
Основними підставами, які стали для прийняття такого рішення, те, що він переховувався на першопочатковому етапі від органів досудового розслідування, також міг негативно впливати на, скажімо, сім'ю потерпілої, інших свідків. Враховуючи особливу тяжкість скоєного злочину та його характер, значить, було прийнято таке рішення.
Прокурор розповів, що затримали нападника співробітники «Беркуту» в іншому населеному пункті. В автомобілі був карабін, яким чоловік не скористався. Йому інкримінують замах на вбивство вагітної жінки. За це він може потрапити за грати довічно. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.
І наука інколи буває вибухова і вбивати здатна. У Харківському інституті проблем машинобудування під час експерименту зненацька вибухнув балон. Загинув 60-річний старший науковий співробітник дослідної установи. Його молодший колега відбувся незначними пораненнями. Вибух пролунав на першому поверсі обшарпаної, втім цілковито режимної багатоповерхівки. Відтак жодного достовірного відеосвідчення, що сталося всередині, немає. Найголовніші інститутські вчені мужі лише повідомили, тривав пересічний експеримент з вивчення фізичних властивостей рідини. Однак якої саме, не уточнили. Загиблий, кажуть, працював в інституті останні 3 десятки років і був чи не найфаховішим науковцем установи. В експертів є 10 днів, аби встановити та зрозуміти, чи не знехтували експериментатори, бува, правилами техніки безпеки і чи справді таким уже звичайним був той експеримент.
Причины, почему это произошло, сейчас устанавливаются, ведутся следственные работы. Выводы какие-то я делать, к сожалению, не могу. Проводились плановые работы согласно тематике института. С нашей точки зрения, со всеми мерами по технике безопасности.
Стінка на стінку на Дніпропетровщині пішли охоронці проти відвідувачів кафе. Перша пара бійців були у погонах, супротивники на момент кулачної вже встигли добряче хильнути. У підсумку двоє п'яних відгамселили міліціонерів. Але фінал баталії був ще феєричнішим. Хату, де трохи згодом забарикадувалися бійці, штурмом брав Беркут.
Озброєні ножами, п'яні та агресивні. Двоє братів забарикадувалися у власній хаті. Беркут іде на штурм. Всередині ще одна барикада. Врешті на двох чоловіків надягають кайданки. У міліції кажуть, щоб завадити штурму, старший брат погрожував убити молодшого.
Схватив один із кухонних ножів, приставив йому до горла і почав працівникам міліції демонструвати наміри свої спричинити йому тілесне ушкодження або позбавити життя, вимагаючи від працівників міліції покинути територію двору.
Кривава драма у селищі Магдалинівка розпочалася під час вечірки у місцевій кав'ярні. Двоє братів відмовилися платити за банкет, кажуть працівники.
За этим столиком сидели ребята, которые не захотели расплачиваться и начали ругаться. Я вызвала милицию.
На виклик прийшов дільничний з помічником, втім людей у формі п'яні відвідувачі не послухали.
Они начали сопротивляться, оскорблять их, называть их грубыми словами. Видела, как наших милиционеров бьют. Наши милиционеры быстро забежали сюда в кафе, закрылись, а эти парни убежали.
Обидва правоохоронці постраждали від ударів графином та кулаками по голові. І нині вони в лікарні. Кажуть, такого спротиву просто не очікували.
Почали вести себе агресивно, зухвало і одразу розпочали бійку.
Ушибленная рана, значит, левой височной области, ушибленный гематома лица, перелом спинки костей носа и ссадины правой кисти. У больного в паштете ушиб головы, ушиб мягких тканей лица.
Поки постраждалі правоохоронці під наглядом лікарів, їхні нападники в ізоляторі. Двоє братів 26 і 34 років відповідатимуть за хуліганство, злісну непокору працівника міліції та завдання тілесних ушкоджень. Все це може обернутися для них 5 роками за ґратами. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, новини 2+2.
Кольоровий посібник для жриць кохання та бородянських пілотів садили на лаву підсудних. У міцному викладенні настала пора суцільної відвертості. Бармалей, він і автівку освятить, і багатоповерхівку змінувати здатен. Благодійника з бородою та у церковній рясі впіймали столичні правоохоронці. Що ховають стіни Ватикану та які скарби дісталися Франциску І? Спецрозслідування наших кореспондентів.
Франциск І сьогодні відслужив свою першу месу у новому статусі до церкви. Папу римського привезли автомобілем та під посиленою охороною. Для колишнього аргентинського кардинала, кажуть знавці справи, почалося геть незвичне життя. Подейкують, що у Буенос-Айресі вчорашній кардинал пересувався на метро та зовсім уникав розкошів. Навіть їсти він готував собі сам. Напередодні ввечері на балкон собору Святого Петра Франциск І вийшов теж на власний манер, без червоної, обшитої горностаєм накидки. У тому віряни вже розгледіли натяк, що новий понтифік буде покровителем незаможних. Тим більше, що кардинал Хорхе Маріо Бергольо давно зажив слави несамовитого борця за соціальну справедливість. Очевидно, що особливої помпи не варто очікувати і під час інтронізації понтифіка, яка запланована на майбутній вівторок. Адже елементи церемонії за традицією обиратиме сам папа. Ймовірно, що незмінною залишиться тільки процедура передачі понтифіку персня рибалки, який отримує кожен наступний папа римський, починаючи від самого святого Петра.
Я думаю, хто вчора мав нагоду бачити ті перший його виступ, я думаю, що відчув оцю його побожність, цю його простоту, нескомплікованість. Я думаю, це може в сьогоднішньому світі дуже-дуже потрібне.
Якими насправді будуть часи правління, вибачте, папи Франциска І, нині можна лише припускати, але такому потенційно блаженному єпископу Риму точно не просто буде керувати безмежними скарбами, що ховають від сторонніх очей кам'яні стіни найменшої держави світу. Адже Ватикан володіє колекцією культурних цінностей та має у своєму розпорядженні фінансові активи, яким заздрять і найвідоміші музеї світу, і найбільші товстосуми планети. Натомість минулоріч до Банку Святого Престолу чимало запитань було від ФАТФ, організації, що бореться з відмиванням брудних грошей. Марія Васильєва спробувала зазирнути за ватиканські стіни і зрозуміти, чи така вже й свята та спадщина, що дісталася 266-му римському папі.
Пишність шат змушує вірян благоговіти перед Господом та церквою. Так вважало духовництво від часів заснування папського престолу. Захоплення римських пап колекціонуванням реліквій зробило Ватикан світовою скарбницею. Десятки тисяч витворів мистецтва у ватиканських музеях ніхто не береться оцінити у грошах. Портрет святого Ієроніма, написаний Леонардо да Вінчі, колись служив стільницею у крамниці. Тепер же його вважають безцінним. Прихильність намісників святого Петра до прекрасного робило їх терпимими до смаків митців доби Відродження, що відверто оспівували оголене людське тіло, та до святинь інших релігій.
Два музеї, де представлена традиційна для цього регіону, <clears throat> але дохристиянська традиція, етруська культура і антична скульптура. Ну, так що в цьому відношенні католицька церква, на мій погляд, це є один з дуже яскравих і позитивних прикладів для інших релігій.
У бібліотеці та архіві апостольської столиці зберігають інші скарби, історичні документи, чимало з яких досі засекречені. Лише окремі з них іноді виставляють на загальний огляд. Наприклад, торік у Ватикані зробили виставку нарешті розсекречених актів суду над Галілеєм та Джордано Бруно. Проте має Ватикан і значно прозаїчніші статки. Їх тримають у суворій таємниці. Але кілька років тому у пресі з'явилась бюджетна доповідь. У ній йшлося про те, що церква володіє нерухомістю в багатьох країнах Європи та 50 тисячами будинків у самій Італії. Також у балансі йшлося про тонну золотих зливків. Але найбільший інтерес фінансові органи мають до справ банку Ватикану. За останні 30 років із ним пов'язано чимало скандалів та підозр. У 80-х папський банк підозрювали у зв'язках із сицилійською мафією, а його директора знайшли повішеним у Лондоні. Далі були арешти та гучні відставки банкірів. А торік Ватикан вразила чергова криза. У пресу потрапили листи архієпископа Вігано, який звинуватив курію папський банк у корупції та відмиванні грошей. Бенедикт XVI доручив кільком кардиналам провести розслідування. Його результати могли б підштовхнути папу до зречення, припускають наближені до Ратцингера оглядачі.
Папа перед самым своим уходом в отставку принял этих кардиналов, еще раз вместе с ними посмотрел этот доклад. Я думаю, что он видел его и раньше, и это может быть, но это мое личное мнение, может, это была одна из причин его такого драматического решения. И принял решение его не рассекречивать. Он сказал, этот доклад будет передан моему преемнику, а он будет решать.
Скандали навколо фінансових справ Ватикану кинули таку тінь на сам Святий Престол, що серед кардиналів обговорюється ідея взагалі ліквідувати папський банк. Адже у святого Петра не було ніяких банків, кажуть вони, а там, де гроші, мало святості. Тепер ця проблема разом із таємничою доповіддю лягла на плечі нового папи. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Наталка Волосацька. Новини 2+2.
Командиру і другому пілоту Л-410, котрий торік розбився неподалік від Бородянки на Київщині під час заходу на посадку, загрожує 12 років за ґратами. Сьогодні розпочався суд у справі, за якою пілотів звинувачують у загибелі 5 людей. Якщо пам'ятаєте, торік у червні два десятки парашутистів здійнялися на борту літака у небо, аби відчути вільне падіння, натомість зазирнули смерті у вічі. Дивна річ, але навіть потерпілі не певні, що у трагедії винен лише екіпаж.
Ясна погода, досвідчений екіпаж. На цих кадрах парашутист Микола звершує передостанній стрибок. Він не знав, що з наступного польоту вже не повернеться.
Трагедія поставила багато питань тим, хто лишився на землі. Тепер батько загиблого Миколи дивиться у небо, ледь стримуючи емоції. Пілотів літака вважає винними лише частково.
Нарушили они много чего. Они не учли погоду, они не учли метеосводки, не обследовали загрузку самолета, правильно или неправильно. А что, скажите, пожалуйста, делают аэродромные руководители?
Від початку існувало кілька версій авіакатастрофи. Ключем до розгадки стали записи переговорів пілотів з диспетчером.
В числі інших питань ставилось також питання про відповідальність керівника і диспетчера польотів. Складу злочину кримінального правопорушення в їх діях не встановлено.
Однак на сайті Державіаслужби оприлюднено інше. Як виявилось, у пілотів не було інформації від наземних служб про насування грозового фронту.
Перелік метеорологічної інформації на етапі передпольотної підготовки екіпажу був обмежений.
Святослав 4 місяці приходив до тями після переломів шийних хребців. Однак упевнений, якби літак не посадили аварійно, наслідки були б гірші.
Напевно, не варто все там вішати на пілотів, грубо кажучи, тому що, ну, також завдяки ним ми залишилися живими.
Професіоналізм пілотів не викликає сумнівів. Командир мав більше 10 тисяч годин нальоту. Однак чи візьме до уваги це суд? Багато постраждалих так і не змогли дістатись до Бородянського суду, адже і досі оговтуються від травм. Більшість з них, власне, як і самі пілоти, кажуть, що не пам'ятають того, що сталося в літаку. Втім, пригадати подробиці льотчикам таки доведеться.
Не помню, не знаю, значит, виноват. Они вылетели, они взяли на себя ответственность, люди опытные, все равно должны были сами учитывать все нюансы.
Адвокат пояснює, списати все на помилку льотчиків простіше, навіть якщо причини трагедії криються глибше.
Если в коллективе, возможно, вот такой слаженности, доверия, признания профессионализма коллег нет, тогда иногда человек берет на себя ответственность, принятие как бы единоличного решения, и это может привести, конечно, к плачевным последствиям.
Державіаслужба у власних висновках ніби розписується у неспроможності контролювати організацію польотів в Україні. Мовляв, приватним аеродромам бракує метеостаткування.
Нет главного критерия – безопасность. А там есть главный критерий – нажива.
Наталя Набокова, Євген Соловей, Дмитро Орлов. Новини 2+2.
Якщо й тренуватися, то на банані. Якщо вчитися премудростей професії, то за посібником і неодмінно з-під пера справжніх професіоналок. У Чехії українських танцівниць, офіціанток та барменок, що у тамтешніх нічних клубах та борделях підробляють повіями, узялися підкувати теоретично. Спеціальний комікс для представниць найдавнішої з професії одразу кількома мовами. Одних образив, других шокував, а третім дуже сподобався. Що то за книжечка така цікавенька, придивилася уважно Наталя Фібрік.
У співробітниць соціальної служби кипить робота. Вони саме готують міжнародний семінар, куди запросять досвідчених секс-працівниць з країн, де проституція легалізована – Німеччини і Голландії. На розмову доводиться усамітнитися в гінекологічному кабінеті. Тут празькі повії і без документів можуть здати аналізи і запастися презервативами. На вітрині література для повій багатьма мовами.
Ruskom, ukrajinskom, českom,
Це комікс, він у дуже простій формі, з малюнками. Тут інформація про безпечний секс, як працювати і не нашкодити собі, як повії можуть задовольнити забаганки клієнтів і уберегтися від вагітності і хвороб.
Героїня україномовної версії – українка, головний персонаж російського коміксу – росіянка, а чеського, відповідно, чешка. Сюжет натомість один. Дівчина приїздить на заробітки на чеський курорт Теплице. Там на секс-ниві вже трудиться її двоюрідна сестра. Вона з колежанками навчає новеньку премудрощам найдревнішої професії. Это были настоящие проститутки, которые давали вам советы, да?
Це дійсно були повії, вони ходять до нас на консультації. Вони й казали нам, що в ці книжки написати.
Повії учениці можуть пройти тест на виявлення ознак статевих хвороб у клієнтів, поставити експерименти на міцність презервативів і виконати вправи на непомітне для замовників використання контрацептивів при різних формах кохання. Тренуватися радять на банані.
Ця книжка повинна бути образною. Ми ж хочемо практично допомогти жінкам. Їм треба все це чітко і ясно бачити. Немає жодних табу.
Автори кажуть, українською комікс переклала повія українка. Проте якість перекладу така, що про зміст подекуди можна хіба здогадуватися. А сам підручник не новий. 20 років тому його написали в Голландії, а чехи адаптували. Що про підручник думають власне українські повії, дізнатися не вдалося. Вони хоч і зареєстровані в службі, проте інтерв'ю давати не хочуть, бояться, що рідня дома впізнає. Законодавчо проституція у Чехії не дозволена, утім напряму і не заборонена. А тому борделі у місті завуальовано називають нічними клубами, а секс-працівниць беруть на роботу як офіціанток та барменок. Заробітчан інших професій така література ображає. Кажуть, насправді, за статистикою, повій з України у Чехії всього 2%. У секс-індустрії трудяться переважно чешки. Продавчиня Тетяна каже, стереотипу, що якщо українка, то зразу повія, у чехів немає.
Они здесь воспринимают нас более как рабочую силу, как раб-силу, ночных бабочек.
Наталія Фібріх, Ілля Левінтов з Чехії. Новини 2+2.
Хоч з метеликами, хоч без летючих. Кому як більше до вподоби. Є пропозиція у відпочивальний проміжок доби занурюватись просто вже. Наступне інформаційне рандеву на 2+2 рівно за добу. Тоді, сподіваюся, і зустрінемось. Бережіть себе.